Хочете політати в тренажерному залі? Тоді банджі фітнес саме для вас. Новий тренд у галузі здоров'я набирає обертів у Лос-Анджелесі. На заняттях можна відчути себе в невагомості. Це центр розташований у корейському кварталі. Тут пропонують банджі фітнес та аеройогу. Інструктор розповідає, що це високоінтенсивне тренування з мінімальним впливом на суглоби. Під час занять використовують силові вправи, а також дають кардіонавантаження.
If you do regular cardio exercise at the gym, you have to, you know, find your machine, run for forty-five minutes, looking at your screen, looking at your, uh, you know, iPhone, Apple Watch, just to see how much calories you're burning.
Якщо регулярно виконуєте кардіовправи в спортзалі, то треба знайти тренажер і бігати сорок п'ять хвилин, дивлячись на екран в айфон чи на годинник Apple, щоб побачити, скільки калорій ви спалюєте. Але тут тренуватися просто весело. Це також не перевантажує суглоби.
But this one is just fun to practice with.
Перед першим польотом усі рухи точно вивіряють, також перевіряють, щоб усі троси були добре закріплені.
Перед заняттями треба, щоб ви почувалися в повній безпеці, особливо коли використовуєте банджі ремені, прикріплені до стелі.
So before you go ahead, we check the security first. Safety comes number one, and once you're safely attached, then time to fly.
Експерти зазначають, що це чудове тренування для тих, у кого болять суглоби або є травми.
It's kind of like equivalent to doing exercise in the water.
Це схоже на вправи у воді, знімають увесь біль, тож можу працювати на повну силу.
Alleviates all the pain, uh, and I can go hard.
Це дуже весело, бо ти в групі, усі роблять одне й те ж. Можна не займатися цим щодня, але це однаково допомагає зміцнювати тіло.
Завершується заняття вільним польотом.